Do you remember when you walked away? When all of our
Хеллоушки! Сьогодні, да, эти браття і сестри.
Ніхао.
Сьогодні їдемо на мотодійство.
Якщо воно є.
Називається як?
Е, барсук щось.
Пікнік Барсук, здається.
Щось пікнік барсук.
Ну, коротше, то таке. Я на Suzuki своєму інтрудері проїхав вже сто п'ятдесят. Зараз в Полтаві з друганом зустрівся з Андрюхою. Андрюха, а ти скільки проїхав?
сто.
сто? На чому?
сто. На вулкан дев'ятсот.
На секундочку. Ну, як тобі відчуття?
Нормально. Жопа така трошки німіє.
Ну, Андрюха каже, нормально, якщо б дебілів на дорогі було менше.
Да, які порушують.
В принципі, одну зустрів Андрюха, одного зустрів я, так що <laughs> це нормально.
Да.
Що, зараз е, в мак і гоу далі. Так?
Так.
Такий план. Ах, ти ж собака куриш.
Пленочка.
ashes of gray. But I've been going time again and time again. I hope that you will see my heart too. But you don't remember me like I remember you. Like I remember you. I've been searching for the right time, but there's never a
Що, заїхала на територію. По чотириста гровасиків мінус. <laughs> Зараз будемо дивитися, що тут є, чого тут нема. Так, мотики отак стоять у нас поки що. Андрюхін. Мій. Тут, якщо що, можна палатку. А, тут можна м'ячиком по голові прилетіти. Потроху облаштовуємо лагер. Андрюха приїхав зі своїм мотлохом та гарним настроєм.
Пивка принесли. Чому зло?
Ну, я маю на увазі пиво. А на ранок навіть є дрібкава.
Там.
Там палаточка, вже там добре.
Вон сцена готується.
Тут Андрюха буде пробувати тестувати свій гамачок. Тут у нас <laughs> прямо сцена.
Ми вгадали трошки з місцем.
Коротше, ходили-ходили кругами.
Щоб подалі від галасу.
Вирішували, щоб подалі потихше було. Ну і виходили. Ну, нормально.
Нормально.
Так, знаєш, значить, так має бути.
От. Щось я трошки вже закимарився, поки Андрюху чекав. Але зараз бахну півка і настрій піде вгору.
Підніметься.
Да, трошки на сонці підкумарився. Та треба ще мотики піти по кругу зняти. Коротше, ще все тільки починається. Що це у нас таке цікаве стоїть?
Ну, Боливар.
Мабуть.
Зашитано.
А, він старий якийсь.
Харлі.
Бемчик. Ямахи. Це що? Х'юз навіть? Ні, не Х'юз. Коротше, куча мотлоху, як завжди. Голда майже на подіумі. Ну а там пляжна зона. Зона чил, о, коли є хтось закопав. Нормально. Ага. Поплавать, побухать. Коротше, все як всегда.
А, вон.
Хлопці розігріваються. А там ми з Андрюхою живемо.
Галерка.
А тут хлопці розігріваються. Якщо б ще цю машину прибрати, то взагалі було б круто. Тож буде, я думаю, весело.
Reckless behavior, got ready to ride. Really try to get the answers wrong. I like the pain, it makes me feel cold. Need and broke, no fucking quarter, nothing to lose, so watch me transform. My butterfly, but where's devil horns? Don't matter, nothing ever felt the way it's supposed to.
Ну, коротше, на камеру нічого не видно, але тут двіжня. Трошки актив... актив... активізувалась.
А ну лягай у ліжко. Ти признайся мені, звідки в тебе ці Я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти чар-зілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала.
Сейчас Сашка покаже, як надо бздіть по-правильному.
О боже, доброго ранку, друзі. Отакий він ранок на природі. <laughs> Я от ти ще нормально, Андрюх.
У кого, у кого ранок почався в три часа ночі.
А, боже, як кошмар. Ну нічого, зараз зубки почистим. Андрюха під дощем спав. Кайфанув взагалі по повній.
Виспався.
Виспався. Коротше, чухаємо зуби, п'ємо каву і гов додому. О, вже хлібало покраще.
Ну да.
Ага, який ранок без кави. Андрюха підсуетів.
Круасан.
Дрібчики отакі ще дропчики.
Дріб, дрібкава.
Та ще й з таким видом. Карасі плавають.
Десь там плавають. І не тільки карасі.
Краса.
I could just be honest. I don't wanna say goodbye. And if I can't fix this, I hope you believe that I tried. Do you remember when you said you'd stay? When all of our memories kept us feeling okay. I know that you've been crying again, but time again I try my best to be there for you. But you don't remember me like I remember you.